Великдень – це свято світла, віри, надії, але вкотре його звуки змішані з війною. Як ми зустрічаємо Воскресіння Христове у цей складний час? Це фільм про те, як жевріє світло навіть у темряві, про людей, які попри біль втрати й тривоги несуть в собі вогонь життя. Це історія про тих, хто святкує Великдень не біля святкового столу, а в окопах, лікарнях, блокпостах, у волонтерських штабах. Але з вірою, що темрява не вічна і Христос воскресне разом з Україною.
У веснянім цвіті рідна Україна, знов Великдень світлий сходить із небес. Та не дзвони чути, грім війни лягає, захисник на фронті свято зустрічає без чудес. У пасці надія, в молитві весна, навіть там, де гримить артилерія зла. Світло свята крізь темряву знову засяє, і в наших серцях Христос воскресає.
Віра – це те, що тримає нас у найважчі часи. Цьогоріч Великдень не просто традиція, а глибокий символ боротьби світла і темряви. Це свято змінює наше сприйняття життя та дає людям віру у завтрашньому дні.
Коли ми з вами говоримо про світле Христове Воскресіння, то відразу, я впевнений, в душі кожної людини, кожного священнослужителя виринає фраза «свято над святами» і «торжество із торжеств». Бо і справді серцевиною всієї церкви, серцевиною всієї нашої віри у Бога є світле Христове Воскресіння.
Воскресіння Ісуса Христа, значення цієї події не помінялося від цього часу, коли Ісус Христос воскрес. Сьогодні, коли святкуємо цю велику подію в церкві Воскресіння Ісуса Христа, який приходить до кожної людини, котра живе в страху смерті.
Будь-які страждання, випробування мають сенс і обов'язково вони будуть подолані. По-друге, це надія на вічне життя. Христос воскрес, щоби відкрити людям шлях до вічного життя. Це нагадує, що наше земне життя не все, і смерть не є кінцевою поразкою.
Свято Пасхи – це свято надії, що Правда перемагає неправду, любов перемагає зло. Ісус своєю смертю проклав дорогу в небо. Це надія, це радість.
В сьогоднішній час великої боротьби за нашу свободу і незалежність з росіянським окупантом Святе Христове Воскресіння означає наближення тої справедливої перемоги над злом, котре прийшло до нас у вигляді окупації певних територій України.
Великдень – це не лише про фарбовані яйця і запашну паску, це про віру, яка переважає страх, і надію, яка освітлює темряву. Це про здатність кожного з нас знайти радість навіть у найскладніші моменти життя.
Ми зараз з вами живемо у час війни. Час, коли по-особливому загострюються ці чесноти, які є в людях. Це водночас віри, водночас надії, водночас і любові.
Ісус Христос сьогодні приходить, щоб давати сенс цій смерті, давати сенс нашого життя, що ми є покликані, щоб жити для Бога, разом з Ним, повернутися з Ісусом Христом до цього втраченого життя.
Навіть після найтемнішої ночі приходить світанок. Для когось це знову шанс повірити в добро, побачити сенс у простих речах – родина, тепло, співчуття. Інші знаходять у цьому святі нагадування про силу віри і здатність до відродження навіть у зруйнованому світі.
Святкуючи перемогу Ісуса, абсолютну перемогу Ісуса, народжується надія на світле майбутнє від Ісуса, що Господь допоможе. Господь буде з нами в майбутньому. І на Господа є надія, навіть коли людина помирає, тому що Господь забирає її до себе в небеса.
Великдень надихає нас, надихає нас не зневірятися, а навпаки пам'ятати, що Господь переміг смерть. А якщо Він переміг смерть, то в Його руках все можливо, щоб досягти тої чи іншої перемоги.
У часи випробувань, коли буденність стає важкою ношею, Великдень дарує нам можливість зупинитися, глянути на світ іншими очима, почути його тишу і силу. Свято, яке нагадує, що в кожному кінці є початок.
І справді зараз ми живемо у час, який надто важкий для сприйняття. Але людина не повинна втрачати віру ніколи. Сьогодні, прийшовши до храму, помолившись до Бога, ми кристалізуємо нашу віру.
Ісус Христос приходить до нас, щоб теж нас шукати, там, де ми загубилися через наш гріх, там, де ми страждаємо. Ісус шукає нас, щоб ми наново могли Зрозуміти сенс нашого життя.
Віру у завтрашній день людям дають різні речі, часто особисті і глибокі. По-перше, це любов і підтримка близьких, коли є поруч ті, хто розуміє і тримає за руку. По-друге, це надія. Навіть крихітна вона здатна тримати на плаву, коли все інше здається зруйнованим. По-третє, віра. Вона дає глибоку опору, що все у світі має свій вищий сенс.
Святкуючи Пасху сьогодні, ми надихаємось, це нас укріпляє, це нас зміцнює, це нас збадьорує, що Господь як переміг на Голгофі, так переможе в житті кожного з нас, так переможе і в житті цілої країни.
Віру в завтрашньому дні нам дає лише Господь, бо Він нам говорить завжди в Євангелії незмінними словами: просіть і дасться вам, стукайте і відчинять. Хто просить, тому завжди подають, хто стукає, тому відчиняють.
Наше світло всередині нас, і забрати його неможливо. В Україні важкий зараз час. Та ми горді, незламні, сміливі.
Кожен українець переживає цю війну по-своєму, але попри все люди готуються до Великодня, печуть паски, виготовляють крашанки. У цьому знаходять силу і надію. Але як це свято виглядає в очах звичайних містян?
Згадка про Ісуса Христа, про Його жертву і е, ну, про, про те, що нам треба пам'ятати про це і кожен день жити за заповідями Божими і в цей важкий час просити миру для України, щоб Ісус Христос і Бог дав мир для України.
Красимо яєчка, ходимо по гостях і рідних родичів. І свячимо Пасхи так само, і все, все добро, вважайте, в цей свято.
Намагаємося дотримуватися релігійних канонів, скажімо так. Ну і вже з урахуванням сучасних реалій щодо обмежень перебування на службі в нічний час, то, в принципі, службу відвідуємо в вечірній час.
Ці тяжкі часи, ну, трошки з сумом, скажімо, на очах це свято, але зустрічаємо, бо віримо в те, що Бог спасе Україну нашу.
Великдень – це весна прийшла, радість прийшла, і здоров'я всім хай приходить, і мир чим поскоріше. Ми турбуємося за наших воїнів, що віддають своє життя.
Великодні свята завжди були такою основною віхою в житті християнських християн, людей.
І я думаю, що всіх, всі чекають цього свята з якимось певним піднесенням, з якимись підсумками і стараються, щоб все було е, добре в країні, в сім'ї, в родині, щоб всі були живі і здорові.
Я з християнської родини, тому це про щось сакральне, глибоке, не про їжу, а піти в церкву, розповісти діткам про моменти з Біблії.
Радість, надія, яка відроджується в серці. І любов, можливість подарувати любов своїм рідним.
Для мене це свято, це збирається сім'я, це радуються люди, прославляють Бога. Для мене це так і для нашої сім'ї.
Христос воскрес! Він за нас віддав своє життя, пішов на хрест. Я була в Єрусалимі, була там на тій горі років шість-сім назад, їздила на екскурсії. Не знаю. При комусь треба вірити, в щось треба вірити, бо без віри не буває.
Дуже це таке важливе свято, це е, початок нового життя, нового життя для нас Ісус це відкрив. І, не знаю, Він приніс жертву для того, щоб ми могли жити і радіти життю.
Кожен українець у Великдень просить у Бога миру в нашій державі. Люди вірять, що як воскрес Ісус Христос, так і воскресне Україна.
Міцного здоров'я, віри в Господа Бога і миру, знову ж таки, миру.
Так, як завжди, миру над головою. І щастя, і здоров'ячка.
Миру, миру і спокою. В принципі, це все, що зараз нам потрібно.
Миру, здоров'я, щастя, щоб вже не було смертей на фронті, не гинули наші воїни.
Радості, здоров'я і бути достойними людьми України.
Всім здоров'я міцного, всім миру, всім перемоги.
Нехай цей Великдень принесе світло в кожне серце, мир у кожну домівку і тепло у кожну родину. Бажаємо вам здоров'я, душевної рівноваги та віри в краще. Пам'ятаймо, що ми, українці, є сильні та незламні.
Щоб мир нарешті настав, щоб дійсно настав мир в Україні і краще жити стало.
Щоб не було обстрілів, враховуючи останні події, Суми, щоб без жертв, щоб не було загиблих, не було загиблих дітей, щоб наші військові трималися, щоб родини воз'єднувалися.
Миру, добра, багато сонця, І всього доброго.
Миру, спокою і всього самого найкращого. Головне миру, а все остальне ми можемо.
В Україні важкий зараз час. Та ми горді, незламні, сміливі.
На передовій Великдень має інший відтінок. Тут немає пишних столів, але є міцний дух і братерство. Ми згадуємо тих, хто охороняє наш мир навіть у найбільш темні часи. Їхня віра – це не лише молитва, але й дії, які втілюють любов до ближнього. Вони дарують надію на новий початок для нас усіх. Як святкують Воскресіння Христове ті, хто сьогодні захищає Україну.
Великдень, по-перше, я завжди зустрічав е, з дітьми, з дружиною. У мене четверо дітей. Жінка, ну, п'ятеро дітей виходить, і так все нормально. Все, все постійно вдома з сім'єю, рідьми.
Ці дні стараємося проводити, і мої побратими стараються проводити час з сім'єю, наскільки це можливо, тому що наразі, скажімо так, не у всіх це виходить, тому що більша частина побратимів знаходиться все-таки в зоні бойових дій, і вони стараються, я думаю, більш ментально, духовно підтримувати зв'язок з сім'єю, там, зізвонюються, підтримують, вітають зі святом.
Великдень – це колове таке свято, його треба святкувати в колі сім'ї, але останнім часом таке не виходить. Коло побратимів теж непогане свято в колі побратимів.
Коли ми відзначаємо Великдень за столами з нашими близькими, пам'ятаймо про тих, хто святкує під відкритим небом на лінії фронту. Їхній подвиг – це наша свобода, їхня віра – наш щит.
Від щирого серця хочу привітати усіх рідних і близьких, всю Україну і моє рідне місто Рівне з Великоднем. Щастя, любові, добра, тепла в кожен дім і в кожну родину.
Щоб були всі живі, здорові, а все остальне знайдеться. І всі взагалі викріпаються, якщо вони один одного будуть підтримувати, завжди, завжди все буде.
Миру, що все нарешті закінчилося і всі повернулися живі і здорові додому, тому що і вони наразі духовно і дуже стомлені.
Хочу, щоб скоріше закінчилась війна.
Вітаю всіх з Великодніми святами, міцного всім здоров'я. Якщо маєте можливість святкувати, святкуйте, але пам'ятайте, що завжди буде хтось, хто мусить за ваше святкування, за те, що ви маєте можливість там цокатися яєчками, Зараз бігати по посадкам. Хай вас наступний рік зустріне миром, нехай ці свята пройдуть в вас тихо, і дай Боже, щоб і в нас було без роботи.
Ми працюємо поміж тривог, в школі, в офісі чи у лікарні. Попри втому несемо добро. Враже, знай, твої наміри марні.
У час війни медики стали янголами-охоронцями для сотень тисяч українців та військових. Їхня щоденна праця – це подвиг. Вона нагадує нам, навіть серед найбільш складних часів існує місце для милосердя, турботи та нових початків. Як вони знаходять сили та надію у світле свято Великодня.
Це одне з найулюбленіших родинних свят. Ми всі збираємось разом єдиною родиною, з дітьми, з запашною паскою і крашанками. Йдемо до церкви, а потім за спільним столом ділимося не лише стравами, а й теплом, спогадами, радістю бути разом.
Цьогоріч на роботі. Але навіть в медицині, коли ми працюємо, ми намагаємось зберегти дух свята. Мені пощастило, в моїх колективах завжди панує особлива атмосфера. З теплими словами, освяченою паскою, щирими обіймами. Якщо є змога вдома бути, то це, звичайно, родинні традиції, котрі зберігають дух дитинства і гріють серце.
Святкуємо ми його завжди в родинному колі, з дітьми, з внуками, з батьками. Ем, тому що це свято символізує любов, символізує єдність.
Завжди стараюся бути з родиною, хоча це не завжди вдається. Але навіть у лікарні це свято відчувається по-особливому. Колеги, пацієнти, теплі привітання, маленькі знаки уваги. Усе це створює відчуття, що ми не самі, що ми одна велика родина.
Цього Великодня ми дякуємо тим, хто в ці важкі моменти рятує життя. Медики – це люди, які щодня докладають неймовірних зусиль, повертаючи віру в силу людського духу.
Бажаю кожному тепла в серці і затишку в домі, щоб це свято принесло віру, спокій і силу, щоб ми всі мали можливість бути поруч із тими, кого любимо, цінували кожну мить разом, і щоб над нашою Україною знову було мирне небо.
Нехай кожен з нас відчує підтримку, хай ніхто не буде сам у важкий час. І нехай Великдень принесе нам всім відродження в душах, родинах і країні.
Українцям хочеться побажати миру. Ми живемо в дуже важкий час, переломний період історії для нашого народу.
Тому лише віра в майбутнє, віра в світле майбутнє, віра в кожного себе, віра в свою родину дасть змогу Україні воскреснути.
Нехай Великдень принесе кожному з нас спокій, радість і тепло. Бажаю здоров'я, любові, сили і Божого благословення. Нехай кожен українець відчує себе захищеним і потрібним, бо разом ми сильніші за будь-яке горе.
Крізь графіті нескорених стін майорять прапори України, а в садочках і школах без змін, там в підвалах співають калину.
В кожному місті є ті, хто стоїть на сторожі закону та безпеки. У воєнний час юристи та адвокати стають голосом тих, хто шукає справедливості, захисту й правди. Вони працюють з історіями людських втрат, болю й боротьби за права. Поліція навіть у Великдень продовжує свою службу, аби ми могли відчути свято. Що означає для них цей день? Яким для них є Великдень? Свято відродження і надії?
Це символ відродження, перемоги добра над злом. В нашій роботі ми щоденно стоїмо на варті порядку і безпеки. І тому особливо розуміємо, наскільки важливо мати надію та віру в те, що справедливість завжди бере гору.
Святкуємо в родинному колі. Разом із близькими йдемо до церкви, освячуємо Пасху, яйця. Потім присідаємо за стіл, дякуємо Богові за життя і молимось за перемогу та мир. Навіть у складні часи хочеться зберегти ці традиції, бо вони надають кожному з нас сили.
Адвокати – це ті, хто щодня бореться за те, щоб істина засяяла навіть у найскладніших обставинах. Коли ми запалюємо свічки на Великдень і збираємося родинами, поліція охорони залишається на варті. Їхня робота нагадує нам, що безпека – це дар, який не слід сприймати як належне.
Бажаю спокою в кожному домі, миру в серцях, впевненості в майбутньому, щоб у ці святкові дні кожен українець відчув себе захищеним і потрібним, і щоб ми якнайшвидше зустріли Великдень без сирен і під мирним небом.
Бажаю кожному миру у серці, в родині, в нашій державі. Нехай це світле свято принесе спокій, віру і надію. Бережімо одне одного, молимося за тих, хто на передовій, і віримо, що наступний Великдень зустрінемо в перемозі.
Дітки роблять окопні свічки, бабця в'яже шкарпетки солдатам.
Коли війна торкається всіх сфер життя, особливо важливою стає підтримка. Волонтери та бізнес продовжують допомагати армії навіть у святкові дні.
Ісус Христос прийняв за нас всі свої муки, за наші гріхи, за наше світле майбутнє, за наше не дуже, можливо, місцями світле минуле, за наші якісь, можливо, неправильні помисли, неправильні вчинки. І для того, щоб своїм прикладом навчити нас, як відноситися до людей.
Великодень для мене – це час з родиною, час спокою і вдячності. Попри щоденні виклики в бізнесі, саме у такі дні намагаюсь зупинитись, побути вдома, подумати про головне. Цінуємо традиції, збираємось за святковим столом, ділимось теплом.
Великдень нагадує нам, що кожен виклик – це можливість для відродження. У світі бізнесу, як і в житті, віра у завтрашній день дозволяє будувати, творити та йти вперед.
Моя сім'я, люди, з якими працюємо пліч-опліч, українці, які попри все тримаються. Ці прості речі – справжня опора і причина прокидатись з вірою у краще.
Як Великдень приносить надію на новий початок, так і бізнес, заснований на ідеях і рішучості, є символом віри в краще завтра. Кожна дія сьогодні створює фундамент для впевненого майбутнього.
Нам, українцям, це свято я побажаю, перше, це миру. Миру, за який ми всі боремося, миру, за який бореться наша нація, за який бореться кожен українець в душі, фізично, в серці, в своїй волонтерській діяльності, на своїй праці, на своєму місці.
Нехай у ваших домівках буде спокій, нехай серце знайде мир, а поруч завжди будуть ті, хто вас любить. Бажаю сили, радості та великої віри в нашу спільну перемогу.
Бажаю всім миру, міцності духу й віри в себе. Нехай цей Великодень принесе спокій у серця, тепло в оселі і впевненість, що ми не просто вистоїмо, ми переможемо і побудуємо нову сильну Україну разом.
Люди створюють власне тепло, те, яке неможливо забрати.
Великдень – це не лише родинне свято, а й час єднання громади. Як місцева влада допомагає людям пережити ці непрості часи.
У нашій громаді виникли нові традиції освячення пасок для військових, волонтерські великодні ініціативи для підтримки фронту та вимушених переселенців. Попри комендантську годину та повітряні тривоги, громада знаходить можливість єднатися навколо цього світлого свята, демонструючи неймовірну силу духу та віри.
Сьогодні ми не думаємо про пишні столи, ми сьогодні не думаємо про гарне святкування, про розваги, а більш, напевно, думаємо один про одного. Ми дбаємо про наших воїнів, які за сьогоднішній день захищають кордони нашої держави. Ми думаємо про підтримку наших людей, які живуть на території нашої громади. Ми думаємо про сокровенне.
Це не лише про зовнішні атрибути, це про тяглість традицій, повагу до свого роду, а відтак це про те, що наше коріння має бути сильніше для того, щоб цвіт мав змогу стати плодом.
Надія на краще. Ну, будемо так казати, класично, життя побороло смерть.
Надіюсь, що війна в цьому році закінчиться, що всі залишилися живі, здорові, що почнеться відновлення України. Ну, на все світле.
Великдень – це час віри, довіри і світла. Нині ми звертаємо увагу на тих, хто несе відповідальність за нас і наше майбутнє. Представники влади – це ті, хто формує віру у краще.
Бажаю кожній родині духовної сили, міцного здоров'я та витримки. Нехай пасхальне світло принесе у ваші оселі радість, тепло та надію. Нехай Господь оберігає вас та ваших близьких, а особливо наших воїнів.
Кожній сім'ї, кожній родині побажати родинного тепла, затишку, здоров'я, мирного неба над головою.
Мені дуже хотілося, щоб ми вистояли цей, цей найважчий, напевно, четвертий рік, тому що це про е, повагу до себе, про гідність свою, про гідність свою як українців. Е, І це про, напевно, нашу можливість вистояти. Тому я бажаю нам мудрості і в певний час зменшення емоцій, але зціплення зубів для, для спільної перемоги.
Хочу побажати всім миру, здоров'я, злагоди і достатку в наших сім'ях, щоб все було добре в Україні.
З нами янголи помахом крил вчасно вказують вірні маршрути. Ти нас, враже, недооцінив. Ми народжені вільними бути.
Незважаючи на всі виклики, Великдень залишається святом віри, надії та перемоги. І сьогодні кожен українець, незалежно від місця та обставин, має важливі слова для всіх нас. Ці слова не просто вітання, це молитва, це обіцянка, це віра, яка тримає кожного з нас. І поки ми вітаємо один одного словами «Христос воскрес», ми щодня обираємо стояти за життя, за добро, за світло.
У цей час світлого Христового Воскресіння, коли весь світ промовляє ці слова «Христос воскрес, воістину воскрес», нехай вони торкнуться сердець кожного з нас, кожного українця, який у цей час, час війни, який ми проживаємо, не повинен втрачати віри, не повинен втрачати надії і, саме основне, любові один до одного.
Щоб цей час був для кожного з нас часом зустрічі з Ісусом Христом Воскресним, який приходить в наше життя, щоб наповнити нас свою любов'ю, щоб в цей важкий час для нас ми могли досвідчити великої любові Ісуса Христа, великої любові Бога Отця.
Хочу побажати усім нам, українцям, насамперед миру, зовнішнього і внутрішнього. Хай надія воскресає у серці кожного, хай любов перемагає втому, а добро зло. Бажаю сили триматися в єдності в родинах і в усьому українському народові, щоби кожен новий день приносив не тривогу, а світло і тепло.
Вітаю вас, дорогі друзі, з цим чудовим святом Ісуса, з перемогою Ісуса. Христос воскрес! Воістину воскрес!
З вірою на Господа ми будемо і надалі такими самими незламними, віруючими і непереможними. Амінь. Христос воскрес, воскресне і наша Україна. Амінь.
Христос воскрес!
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскресне Україна! Бо де любов, там Бог, а де Бог, там і майбутнє.
З нами янголи помахом крил вчасно вказують вірні маршрути. Ти нас, враже, недооцінив. Ми народжені вільними бути.